Так, бляха. Господи, щас. Знімаю рукавиці, бо це ж капець. Ну, спасибо, вспомнила, чого я не ношу цю куртку. Того, що дівчата купила, та блін, я не можу знайти. Так, ось знайшла. Ось, оце крючок. А отут десь я шукаю петельку. І що вам називається і руки, і ноги? Тим, хто придумав ці курточки на петельках. Ось тут отака дірка. А, ні, тут, а тут пуговичка є. Господи, пуговичка. А в петельку вона влазить, влазить. О, фух. Ну, дуже класний хутряний оцей. Але оце хутро, яке дуже класне, воно тут частково на гудзиках, а частково на петельках. Це вже воно перешивалося. То, що йдеш, крючки просто отпадають. Того перешивалося на гудзики. В общем, але це не головна крінжатіна. Я чого вийшла сюди? Показати вам, що ця шапка, яку я ношу, і яку ви всі дуже не любите, що вона не сама погана. У мене є набагато хужі. Щас я вам їх продемонструю. Ви мені пишете, що в мене, ой, хоч одну рукавичку одіну, дуже погана оця шапка, бо вона скуйовджена і взагалі вона гівно. Я вам покажу. В мене є три шапки, три супер крінжових шапки, які я не можу викинути. Але носити я їх теж не можу. Витягую, як є. Ось перша шапка, я її називаю «Полонений німець під Ленінградом». Щас я вам її поясню. Дивіться, вона купувалась тоді, коли були модні оці перші хутряні шапки. Їй, ну, років 19, бо я з коляскою ще ходила з сином. Дивіться, о! Такої шапки нема ні в кого. Однозначно, то, що вона була одна. І вона лежала на вітрині десь рік. І ніхто її не купляв. Того, що там всі шапки були по 650 тоді хутряні, а ця була 850. Але в неї були отакі довгі вуха, у неї була незвичайна конструкція, і я на неї повелась. Я її періодично ношу. От коли я ще влазила в дубльонку, я її носила. Більше ні до чого вона не налазить. Ну, до цієї курточки вона типа й ок, але слухайте, ну це ж ушанка, ви бачите? Що це якась така пекельна ушанка. Ну, що вона дуже привертає до себе увагу. Хоча при горю її можна носити. Але от, ну, в общем, вона в мене лежить оце 19 чи 18 років, я її періодично ношу, періодично не ношу. До червоної куртки вона не годиться, до жовтої курточки вона не годиться, вона пасує тільки до шуби, до пальта не пасує. В общем, шапка, яка ні до чого не пасує. Кладемо її назад. Ось витягуємо місце номер 2. А ну-ка. О. Це я купила в Норвегії під час свого першого візиту. Вона коштує, люди, на наші гроші 4,5 тисячі. Вона дуже дорога, але це настояща норвежська мода. При цьому всьому вона абсолютно холодна. Вона дуже холодна. Я зараз стою, мені в ній холодно. Як тільки найменший вітерець, Дивіться на мене. Її ж суку з мене знесе. Я буду за нею ганятися по всьому парку. Ну, і знову ж таки, до спортивної курточки вона не підійде. Я не знаю, до чого вона може підійти. Ну, вона то симпатична шапка, але я не знаю, як її носити. Ну як її носити? Тут ззаді є, ось бачите, ось шнурок, по ідеї, її можна якось затягнути. Але це тільки по ідеї. По факту воно затягуєш так, що тут на лобі полоска, а вона все одно злітає. І найкрінжовіша моя шапка. Ой, ось, яку я купила в Кишиньові 2 роки тому. Це справжня молдавська шапка. Бачите, сама справжніша. Вона сама дешева. Оце коштувало 2000 гривень. Подивіться, яка вона всередині, вибачте. Ось я її вивернула. Бачите, яка? Ну, вона дуже класна шапка. Зараз я її одіну, але ж носить її по городу, це називається, ну, вона дуже привертає увагу. І хоп. Її треба якось отак носити. Отак, знаєте, як нам в дитинстві брошку закалували. Ну, в общем, якось отак її треба носити. Вона дуже тепла. Вона дуже тепла. Ой, холодна курточка, але вона так привертає до себе увагу, якби ви знали. Ну, от чесно, хороша шапка, викинуть нет. Ніколи в житті я її не викину, бо вона класна. Але ну скажіть, вона якась така. <laughs> Ну, це якась така вона. Але дуже гарна. І оце в мене три отаких шапки, які лежатимуть у мене ще год 10. Оцю, може, і викину, оцей паскудний резерв за 700 гривень. Ну, говно, а не шапка, понятно. Але вона, принаймні, до всього пасує. І на неї одягається капюшон. А це теж немаловажно. Фух, оце отак. Бачите, яка шапка? Вона на мені велика. Ой. Але дуже тепла. Ніс червоний, страшне. Фух. Важко виглядати загадковою жінкою, коли в тебе червоний ніс і очі сльозяться від морозу, але вже як є. Оце норвежська шапочка. Боже, як мороз, страшний мороз. Холодно, капець. Шапка гарна, дівчата, гарна. Ось така, бачите, з логотипом. Це ж теж оця фірма забула, Марімеко, по-моєму. Справжня норвежська чи скандинавська. Але ж холодна, як собака. Боже, яка червона. Ну, вибачте, вибачте, я в шапку показую, не себе. Ніколи не викину її, бо це спогад про мій перший візит до Норвегії. Це сувенір замість магнітика. Ой, шапка «Полонені нацисти під Ленінградом» чи Сталінградом. Вона, безумовно, дуже стильна. І от подивіться, цій шапці 18 чи 19 років. Вона виглядає, я не знаю, якби дубльонки так виглядали, як оця шапка, ці баламбони. Воно таке гарне. Ну, ззаду таке. Ззаду таке, як наче мене побрили, да?
Але в цілому дуже гарна шапочка, але ж вона не до всього йде. Оце отак я так стою, воно наче й непогано, але не до всього. От вона взагалі не до всього. Ой, гарна шапка, гарна, не викину ніколи. Скажіть, як гарно вітер. Як гарно вітер віє прямо і моє волосся, і чорне оце хутро, і оце хутро. Куртка холодна, як зараза, блін. Переплатила за цей хутряний капюшон, ось бачите. Вся ціна в капюшоні. Ой. Фух. Видно по обличчю, що мені дуже холодно.